У Житомирі намагаються відновити роботу електротранспорту. Зокрема, двадцять шостого жовтня на маршрути вийшла частина тролейбусів та трамваїв. У міській раді зазначають, це обмежений випуск транспорту і все залежить від навантаження на електромережу. Тому про стабільну роботу зараз мова не йде.
Ми відновили аварійний випуск між пікові години, тобто не в момент пікового навантаження на електромережу. У нас недостатньо до цієї пори потужності на тягових підстанцій після дев'ятої години, да, ближче до десятої, і до сімнадцятої години ми сьогодні пробно це робимо. У нас аварійний випуск – це двадцять шість двадцять вісім тролейбусів, чотири трамваї. Буде курсувати, прогнозуємо все ж таки, що до кінця робочого дня, але будемо дивитися по ситуації, яка буде з навантаженням на мережу.
Зараз слідкують за найменшими змінами, адже робота тролейбусів напряму залежить від навантаження на електромережу. Тому у міській раді не беруться прогнозувати, чи вийде завтра електротранспорт на маршрути.
Зараз комунальне підприємство дивиться на кожній підстанції щогодинно, яка кількість, як працює і так далі. Наприклад, у сусідніх обласних центрах погоріли підстанції в зв'язку із цим же навантаження, яке просто пішло на підстанцію і вчасно не відключили. Тому нам цього не хочеться доводити, бо ми в майбутньому можемо залишитися взагалі, ремонт підстанції дуже довго, дуже довга процедура. Тому зараз у нас на лініях двадцять шість двадцять вісім тролейбусів, поки робимо все для того, щоб вони курсували. Е, інтервал буде десь сімнадцять-вісімнадцять хвилин між ними. Е, тому вийшли всі, крім ранішніх підвозів. Не бачу сенсу запускати сімку, десятку, оскільки підприємства починають робочий день раніше. Зараз працює дві одинички в кругі, працює четвірка, працює двойка, працює тройка, працює п'ятнадцять, п'ятнадцять А.
Пільговий проїзд також повернувся.
З десятої до шістнадцятої години вони мають право пільгового проїзду. До десятої і після шістнадцятої всі вісім категорій, які передбачені, теж користуються на безоплатній основі.
Зазначимо, автобуси завжди зупиняються на зупинках, які призначені для виду цього транспорту, навіть тоді, коли курсують по маршруту тролейбуса.